Так. Значить, панове, ще один нюанс. Нюанс заключається в тому, що люба протяжка, особливо плоска, а ви будете мати в більшості випадків частинку курсового проекту по розрахунку комплекту протяжок для зовнішнього протягування, методичка, яка зараз продається на проході, ми будемо мати отакий нюанс, панове, так? Що коли ми маємо протяжку, а це маємо деталь, довжина деталі, значить, тут є один нюанс, панове. При проєктуванні комплекту протяжок або протяжок для протягування плоских площин виникає деякий такий нюанс. Представте собі, що це ми маємо деталь. Якщо ми маємо деталь, яку треба протягнути, і, як правило, у плоских протяжок зуби завжди мають нахилення кут омега, має кут омега. Ну, представте собі, наша протяжка і тягнеться. Значить, один зуб зайшов, а один або два вийшли. Так? Значить, якщо в нас буде така ситуація, що сумарна довжина різальних зубів буде приблизно константа, то такий процес протягування буде без вібрацій. Якщо це буде таким чином, що один зуб ще не зайшов, а два вже вийшло, то весь час буде пульсація сил при протягуванні, це перше. Друге, це приведе до негативної якості обробленої поверхні. Тому тут треба завжди враховувати певні коефіцієнти. Називаємо коефіцієнт рівномірності протягування, так? Його треба враховувати, і трошки пізніше я зараз покажу, як воно є.